У Диканці депутати хочуть висловити недовіру голові. У чому причина?
Селищний голова не забезпечує здійснення наданих йому повноважень.
У лікарнях Полтавщини підтверджують особу пацієнта у Дії. Як це працює?
Коли ми її скануємо, вони зразу нас запитують, чи ми можемо відправити мої особисті дані.
В обласному центрі із дітьми працює харківський художник. Чим займаються?
Ми тут працюємо не з піском, а зі світлом.
Під час російсько-української війни полягли двоє солдатів з Полтавщини. За яких обставин вони загинули, поки невідомо. Про це повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. двадцятип'ятирічний Вадим Жмуді з селища Білики загинув двадцять дев'ятого жовтня поблизу села Водяне на Донеччині. Як повідомили на сайті громади, у воїна залишилися мати та брат. Також на війні із Росією поліг Дмитро Гайтеров із села Великі Сорочинці. Сталося це двадцять п'ятого жовтня поблизу села Невське Луганської області. Бійцю було тридцять два роки. Як повідомив голова Великосорочинської громади Олександр Тищицький, у загиблого залишилися мати, дружина, син та брати. Коли та де прощатимуться із військовими, поки невідомо. двадцятип'ятирічного воїна Андрія Гузоватого із Кременчука повернули із російського полону, куди він потрапив у квітні дві тисячі двадцять другого у Маріуполі. Про це розповів начальник групи морально-психологічного забезпечення Кременчуцького об'єднаного військового комісаріату Юрій Сергєєв. Повернули воїна під час обміну двадцять дев'ятого жовтня. Загалом тоді обміняли п'ятдесят двох людей – це військові, медики та цивільні.
Шановні депутати, шановна громада.
Сергій Олексійович, навіщо вибирати мене головуючим, як ви головуючий?
У Диканській селищній раді двадцять шість депутатів. двадцятеро із них підписали подання про скликання сесії для того, аби розглянути питання про висловлення недовіри і дострокове припинення повноважень селищного голови Сергія Давиденка. Найближче чергове засідання було призначене на тридцять перше жовтня.
Селищний голова не забезпечує здійснення наданих йому повноважень, фактично саботує належне забезпечення добровольчих підрозділів громади, що підриває боєздатність підрозділів територіальної оборони. За більш ніж вісім місяців перебування в нашій державі у стані війни жодне укриття громади не приведено до повноцінного належного стану. Не побудовано, не розпочато будівництво жодного нового укриття. Рішення виконавчого комітету не публікувалось, не надавалось до ознайомлення населенню, постійним комісіям ради, депутатам ради, що є порушенням.
Жодних з тих претензій я не погоджуюся. Я вважаю, що я справляюся зі своїми, зі своїми повноваженнями, ті, які на- надані мені. Я працюю тільки у рамках чинного законодавства. Немає ні кримінального провадження, ні вироку суду. Немає жодних підстав. Ми не порушуємо закон, ми сесію проводимо е, по земельних питань, е, стараємося не рідше одного разу на місяць. Хай звертаються в правоохоронні органи, контролюючі органи.
Я буду співпрацювати.
Сергій Давиденко на посаді селищного голови два роки.
У мене діти, внуки є. Розумієте, молодь даже його підтримує. Якщо ціни десь підвищують, каже, на гарячу лінію дзвоніть. Далі. Все в квітах. Диканька вся в квітах. Ставки почали розчищати.
Я б не сказала, що якісь зміни. Ну, ну в крайньому разу фельдшерський пункт залишився, клуб залишився, і то добре. Чистіше стало, і так і порядки навів чоловік.
Питання про недовіру на сесію тридцять першого жовтня не винесли. Окреме засідання голова має скликати до четвертого листопада, або ж депутати зберуться самостійно, каже Віталій Дяківнич.
Ми протягом двох років шукали певної комунікації з головою громади. О, Серед депутатського корпусу є представники, керівники установ, організацій, тобто люди, вже, які є два-три скликання, вже працюють, е, в- де- працювали і виконували депутатські повноваження. Наразі м, цієї комунікації за два роки ми так і не отримали. Голова не в повній мірі виконує свої, ну, ті функції, які на нього покладені згідно чинного законодавства. У нас є секретар селищної ради, який згідно чинного законодавства повинен е, надалі бути керівником громади. А далі будемо вже е, обговорювати ці питання з фракціями депутатськими.
Около двох тисяч, двох тисяч підписів щодо незгоди, висловлення недовіри і дострокового припинення повноваження. Хто, хто збирав? Люди, жителі, не я його збирав. Люди принесли сьогодні повністю, е, е, щоб звернутися вище. Ми будемо передавати його на Офіс президента.
Згідно із законодавством, аби достроково припинити повноваження голів місцевих рад, за це мають проголосувати дві третини депутатів від загальної кількості, каже адвокатка.
Якщо існують підстави говорити про те, що він у своїй діяльності порушив норми Конституції України, норми законів України або не виконував належним чином свої повноваження і при виконанні цих повноважень е, ігнорував норми законів. Це не просто, що депутати е, припущення свої, якісь міркування, доводи. Це повинні бути конкретні факти, які підтверджують, що е, міський голова щось не виконував, так, або, наприклад, порушив чітко яку статтю закону і якого закону.
Нагадаю, депутатів та голову Диканської селищної ради обирали двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року під час місцевих виборів. Тоді ця громада утворилася вперше, об'єднавши населені пункти колишнього району. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.
тридцять першого жовтня Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід колишньому голові Полтавської О Д А Валерію Головку. Це шість мільйонів двісті дві тисячі п'ятсот гривень застави.
Про це повідомляє прес-служба спеціалізованої антикорупційної прокуратури. За даними слідства, дві тисячі сімнадцятого року голова Полтавської О Д А за пособництва заступника та радника одержав від директора приватної компанії сто сімдесят шість тисяч євро та автівку за понад сім з половиною мільйонів гривень. В обмін на це компанія отримала перемогу у тендері з обслуговування автодоріг, інформують у НАБУ. Екс-голову О Д А підозрюють за двома статтями Кримінального кодексу – це підкуп особи та шахрайство в особливо великих розмірах. Максимальна санкція – дванадцять років позбавлення волі. За цими ж статтями вручили підозри заступнику та раднику. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сімдесят одну тисячу вісімсот двадцять російських військових. Знищено, зокрема, п'ять тисяч чотириста вісімдесят п'ять бойових броньованих машин та понад дві тисячі шістсот танків, одна тисяча сімсот двадцять вісім артсистем та сто дев'яносто сім засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила одну тисячу чотириста тринадцять безпілотників, більше за п'ять сотень літаків та гелікоптерів, а ще понад чотири тисячі одиниць автомобільної техніки. Збито триста п'ятдесят дві крилаті ракети, а в морі знищено шістнадцять катерів та кораблів.
Тут знаходиться наша реєстратура на першому поверсі нашої поліклініки. У нас є три віконечка. Тут ми приймаємо наших пацієнтів. На кожному віконечку в нас є ку ар-код для зручності пацієнтів.
За допомогою ку ар-кодів, які показує Жанна Пономаренко, в одній з поліклінік Полтави від минулого тижня пацієнти можуть підтвердити свою особу.
Через цю програму можна ідентифікувати ті документи, які є в додатку «Дія». Це ай ді-картка, тобто електронний паспорт пацієнта, закордонний паспорт. Ну, водійські права для нас менше мають значення, але, можливо, через водійські права.
Додаток використовують для підтвердження особи пацієнта під час укладання угоди із сімейним лікарем, для запису до гінеколога або стоматолога, а ще під час екстрених випадків.
Я прийшла до, в лікарню для того, щоб записатися до стоматолога, але документи я забула вдома. Дуже зручно, тому що тут є, висить штри, такий от штрих-код, ку ар-код, по якому я можу сканувати його, і ці всі дані з Дії попадуть в регістратуру. Мені на телефон прийшло підтвердження, тому що я можу вже завтра прийти до лікаря на прийом. Дуже зручно і дуже швидко.
В застосунку «Дія» є спеціальна така програма для сканування ку ар-кодів. Коли ми її скануємо, вони зразу нас запитують, чи ми можемо відправити мої особисті дані на комп'ютер в поліклініку, на електронну почту. Я роблю підтверджую, і мої дані всі йдуть на нашу почту, де Будь-який лікар може ем, ідентифікувати цю особу, подивитися дані, місце народження.
Електронна передача копій документів через додаток «Дія» працює у всіх медичних закладах області, каже Віктор Лисак.
Всі лікарні в нас зареєстровані на сайті, тобто зареєстровані і можна це робити через програму «Дія». Раніше це треба було йти в лікарню, брати довідку, стояти в черзі, ксерокопувати, брати відповідно виписки таке інше.
За його словами, впроваджувати таку послугу у медзакладах почали цього року. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
Ми намалюємо зараз космос. Як же це робити? Дивіться, спочатку в космосі ми намалюємо зірки. Дивіться на мої руки, ось такі пальчики, як у кошенятки показали. І ось такими колготками робимо зірочки.
У Полтаві художник Костянтин Гуменюк проводить заняття з пісочної анімації для дітей-переселенців.
Перш за все, ми, малю- ми тут працюємо не з піском, а зі світлом. Ми тут або його перекриваємо, або відкриваємо світло. Такий спосіб, що внизу тут є лампочка, вона підсвітлює, і ми її піском або закриваємо, або перекриваємо світло і робимо якісь сюжети. Так? Один, одна картинка плавно переходить в іншу.
Костянтин Гуменюк понад десять років займається з дітьми. Викладав у Харківській художній школі, а через війну з родиною переїхав на Полтавщину і працює в хабі «Зело».
Тепер ми зробимо планету, але вже великим пальцем. Ось клас, бачите, я показую, так? От. І ось великим пальцем приклали його і отак трошечки вже більшу планетку зробили. Молодці. Супер.
Малює художник близько двадцяти років. Займається, зокрема, акварельним живописом, скетчингом та графікою.
Акварельний живопис – це моя така отдушина, вона, як можна зрівняти її з поезією, да? Акварель, вона так легка, така, невимушена. Моя улюблена тема – це урбаністичний пейзаж. Це люди, будівлі, якісь сцени міста, якісь, може, навіть зупинки, якісь характери людей. Наброски роблю постійно. Десь в кармані завжди блокнот, якийсь фломастер, ручка, десь там сів, присів, щось замалював, якийсь характер зловив.
Робота з фарбами та піском допомагає і йому, і вихованцям відволіктися від трагічних подій, каже художник.
А тепер давайте вказівним пальчиком зробимо ось такі пару таких от водорослів, але ми трошечки їх потім ем, прикрасимо. Зробили? Молодці, супер. Можна взяти теж вказівним пальчиком, зробити отакі, знаєте, як, як пір'ячка у них, такі вони ем, ну, більш такі от тендітні, красиві такі будуть.
Я перший раз на цьому занятті, але я, я дуже хочу ще тут Займатися. Я люблю ну, малювати на піску. Раніше ми були на, на, на морі в лагері, і там я не знав, що робити. Тут просто не, не знав. А тепер я буду знати, я можу сам таке зробити просто, коли війна скінчиться, узяти там пісок з моря. Тут можна зробити що завгодно. Ми сьогодні робили медузи, там, піцу, і на піці можна було намалювати що завгодно.
Я вважаю, що це така потужна терапія піском, вона робить свою справу. А щодо того, чи малюють діти війну, я ну, на своєму досвіду вам скажу, що це дуже травматичні такі спогади, і навіть не хочеться цю тему торкати, хочеться дітей як трошечки, знаєте, обійняти, і щоб вони про це все забули.
Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Нічна температура у регіоні від мінус двох до плюс трьох градусів, удень від чотирьох до дев'яти тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від одного градуса морозу до одного градуса вище нуля, а протягом дня повітря прогріється до шести-восьми градусів тепла.